Доброго дня! З вами юрисконсульт спілки ветеранів АТО громадської організації, адвокат Алік Керімов. У даному відеоролику хочемо розповісти про виплати за безвісті зниклого військовослужбовця. Хто яким чином має право на отримання відповідних виплат та чим це регулюється, якими нормативно-правовими актами. Так як останнім часом до спілки ветеранів АТО записуються члени сімей зниклих безвісті за особливих обставин військовослужбовців і задаються різного роду питання. Це, по-перше, звертається там мати загиблого, зниклого безвісті, перепрошую, військовослужбовця з питанням, чому дружина отримає, вона ні, чи маю право я на отримання додаткової винагороди в розміром 100 тисяч гривень. Тобто ці всі питання зараз у даному відеоролику ми розберемо з посиланням на нормативно-правові акти, які будемо посилатися, я як адвокат буду посилатися, щоб ви розуміли ваші права та обов'язки і їх виконували і притримувалися. Тобто, переходячи до нашого питання, це регулюється частиною 6 статті 9 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, яким передбачено збереження виплати для військовослужбовців, які зникли безвісті. Тобто, що нам говорить дана норма? Що за військовослужбовцями, захопленими в полон або заручниками, а також з інтернованими в нейтральних державних або безвісті відсутніми зберігаються виплати розміри посадового окладу за останнім місцем служби, окладу за військовим званням, надбавки за вислуги років, інших щомісячних додаткових видів грошового забезпечення постійного характеру та інші види грошового забезпечення з урахуванням зміни вислуги років та норм грошового забезпечення. Сім'ям зазначених військовослужбовців щомісячно виплачується грошове забезпечення, в тому числі додаткові та інші види грошового забезпечення в порядку та в розмірах, що встановлюються Кабінетом міністрів України. Дія цього пункту не поширюється на військовослужбовців, які добровільно здалися в полон, самовільно залишили військові частини місця служби або дезертували зі Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань та правоохоронних органів.
Також даним законом цієї ж частиною 6 статті 9 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей передбачено, що грошове забезпечення виплачується таким членам сімей військовослужбовців. Тобто це повертаючись до питання, чому мати або не має права за наявності дружини або дітей повнолітніх, неповнолітніх. Тобто розберемо це також питання. І це регулюється саме частиною 6 статті 9 даного закону, який мною вже зачитано. Що передбачає ця норма? Дружині, чоловіку, а в разі її його відсутності, повнолітнім дітям, які проживають разом з нею, ним, або в нас іде, це наступна категорія, тобто якщо є дружина, чоловік, а в разі їх відсутності повнолітні діти, які проживають разом з ним, з нею, і вони йдуть в першу чергу отримання виплат грошового забезпечення і додаткових виплат. Це так трактують у нас частина. Якщо відсутня, тобто, скажімо так, перша категорія, йде друга. Це законні представники, опікуни, піклувальники чи усиновлювачі неповнолітніх дітей, осіб з інвалідністю з дитинства, незалежно від їх віку, а також особи, які перебувають на утриманні військовослужбовців. За випадку відсутності першої йде у нас через або друга група. І в третю чергу входять батько-мати, тобто батьки військовослужбовців рівними частками, якщо військовослужбовці не перебувають у шлюбі і не мають дітей. Тобто чітко цією нормою зазначено, що у випадку відсутності там перших двох, тоді вже мають на це право батьки в рівних частках. І тобто ці норми статей ми доводимо під час консультації нашим громадянам, які звертаються під час офлайн і онлайн консультацій, для того, щоб вони чітко розуміли, чому є в них право таке або його немає. Для того, щоб не було проблем з військовими частинами, для того, щоб люди не йшли до ТЦК та не зверталися з відповідними скаргами безпідставними. Тобто це ми доводимо до відома громадян. Виплата грошового забезпечення цим членам сімей здійснюється до повного з'ясування обставин захоплення військовослужбовців у полон або заручниками, інтернування військовослужбовців або їх звільнення, або визнання їх у встановленому законом порядку безвісті відсутнім чи померлим.
У всіх інших випадках виплата грошового забезпечення здійснюється не більше, ніж до дня виключення військовослужбовців зі списків особового складу військової частини. Які у нас на практиці також траплялись випадки, коли мати зниклого, ні, перепрошую, не мати, дружина з двома дітьми зниклого безвісті за особливих обставин військовослужбовця отримувала 3 місяці грошове забезпечення, і мати звернулася до суду з визнанням факту загибелі смерті військовослужбовця і встановлювала факт смерті його загибелі, навіть не дочекався 6 місяців, і військова частина зняла виплати дружині і двом малолітнім дітям, які рахувалися за даним військовослужбовцем, тобто батьком яких він є. І військова частина зняла ці виплати. На сьогоднішній день ми звернулися з адвокатськими запитами, просимо надати саме наказ про виключення військовослужбовців зі списків особового складу, це по-перше. По-друге, ми звернулися з адвокатським запитом повідомити, на якій підставі, так як рішення суду, звернення до суду це ще не є кінцевим рішенням і не встановлено цього факту смерті, і військова частина вже ініціювала і зняла виплату, тобто хочемо розібратися в цьому питанні. В подальшому в наших відеороликах, коли отримуємо відповідь і яке буде прийнято рішення, чи ви доб'ємося ми подальшої виплати, ми обов'язково будемо повідомляти в наших відеороликах. Тому з такими питаннями на практиці стискаються громадяни і звертаються з даними консультаціями. Також дуже багато консультацій з приводу їм пояснюють представники військових частин, що на повідомлення отримання, усне звернення отримання грошового забезпечення, що на карту, кажуть, прийшло невідомої особи там 15 тисяч гривень. І далі ми не можемо зрозуміти, чи маємо ми право на отримання 100 тисяч і чому саме 15. Також для них кожного місяця отримують, це що, як діяти в такій ситуації. Тобто є і такі проблеми з даної категорії звернень. І ми поясняємо, що до виплат належить, це, по-перше, як зазначено в частині 6 пункт Частині 6 пункт 1 статті 9, який я вже зачитав, що до виплат належить це посадовий оклад, визначений за останнім місцем служби, оклад за військовим званням, надбавки за вислугу років, інші щомісячні додаткові види грошового забезпечення. Ну, а також додаткові витрати в розміром 100 тисяч. Ну, в загальній сумі повинні отримувати десь приблизно 120 тисяч гривень за безвісті зниклого. Тобто повністю повне грошове забезпечення, яке б міг отримати і повинен був отримати військовослужбовець, який потрапив у полон або безвісті зник, тобто повністю повинні отримати члени сімей. Для цього необхідно обов'язково звертатися з письмовою заявою до військової частини. Ну, багато хто звертається через територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, але я подаю напряму до військової частини для того, щоб не подавати це не робити це через територіальний центр комплектування. Це є правом, і цим правом користуюсь у багатьох випадках, і воно працює. У випадку, якщо особи подали, звернулися через центр комплектування і проходить 3-4 місяці, а виплат немає, я вже звертаюся з адвокатським запитом і ставлю запитання, чому по сьогоднішній день не розглянуто питання щодо отримання грошового забезпечення повного з додатковим члени сімей зниклого безвісті за особливих обставин військовослужбовця. Дуже часто останнє з відповідей була, що знаходиться заява на розгляді, ще не дійшла черга, і наступного дня після отримання мною відповіді приходить в повній мірі за всі 3 місяці грошове забезпечення. Тобто ці позитивні кейси в нас вже є. Якщо у когось є проблеми з приводу даних питань, ви можете звернутися на консультацію, ми перевіримо, чи все правильно вами подані і зібрані документи. Тому раджу вам звертатися на консультації безкоштовні, які проводить спілка. Виплати зобов'язані проводитися, здійснюватися щомісяця на підставі наказів командирів військових частин і припиняється, коли зниклий безвісті військовослужбовець виключений зі списків особового складу. Які документи необхідно долучати для отримання? Це копія сторінок паспорту повнолітніх членів сім'ї, довідка про реєстрацію місця проживання, якщо ця інформація міститься в паспорті, копія свідоцтва про шлюб, копія свідоцтва про народження дітей, копія реєстраційного номера облікової картки платника податків, це ідентифікаційний код, і В випадку подання відповідних документів, я думаю, що підстав для відмови у військової частини не будуть. Відповідно до постанови номер 168 Кабінету міністрів України, члени родини військовослужбовців, які зникли безвісті за особливих обставин або потрапили в полон, також передбачено, що мають право на додаткову винагороду в розмірі 100 тисяч гривень протягом усього часу, коли військовослужбовець перебуває в полоні або до моменту зміни його статусу. Якщо у вас якісь залишились питання, ви можете записатися на онлайн та офлайн консультації до спілки ветеранів АТО, які проводяться мною або моєю командою. Якщо у вас є якісь протиправні відмови, вам кажуть, що ви маєте право тільки там на 15 тисяч і недоотримуєте додаткову винагороду, то розміром 100 тисяч гривень. Якщо є проблеми зі збором документів, не знаєте, які документи, рекомендую вам записуватись на онлайн-офлайн консультації, як я вже зазначив. Будемо дуже раді вас бачити, проконсультувати. Наша команда розбереться у всіх ваших питаннях виниклих і надасть правильну дорожню карту для того, щоб ви могли забезпечити свої права і щоб їх не порушували ані військові частини, або ані ТЦК та СП, ані правоохоронні органи у випадку, якщо відмовляють вам в внесенні відомостей до ЄРДР. Будемо вдячні за ваші звернення. Звертайтеся, всього вам найкращого. Підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропустити актуальні новини. Всього найкращого, бережіть себе. До побачення.